Всім привіт, всім привіт. З вами Наталя Валицька, і сьогодні цей ефір буде про двойні посилання. Посилання, які протирічиві між тим, що ми бачимо, і тим, що ми чуємо. Так от, язик тіла – це саме головне, що я використовую, коли я хочу відчути тінь людини. А тінь, а, то на перший погляд здається, що то така протилежність, ну, виховані люди можуть бути там наглі, а скромні дівчата можуть бути розкуті. То коли ми пірнаємо туди глибше, то правда у тому, що все навпаки. Тобто тінь виявляє оці істинні мотиви, істинні мотиви і істинне побуждення. Істинні мотиви, їх видно у тих рухах тіла, які не сховаєш. Ось, і зараз я вам покажу приклад. Тобто людина каже, а, ну, насправді я дуже впевнена, я вважаю, що у нас то вийде. Ось. Другий варіант, коли хлопцю запитала, а ти що, боїшся? Він каже, я, я не боюсь. А, третій варіант. А мені дуже-дуже цікаво, цікаво. А що тут у вас робиться? Розкажіть мені, будь ласка. Ну, то, то вірите мені, що мені цікаво? Цікаво, мені цікаво. Я, я не фліртую. Що це ви кажете? Що це ви собі придумуєте? Я? Ви що ви про мене думаєте? Що я, я не така, як усі. Я прям... Ні, це, це ваші проекції. Тіло не бреше. І якщо ви мене чуєте гарно, зараз я раджу вам поставити лайк чи поставити плюсик, тому що я перевіряю знову і знову мікрофон, який я зараз використовую. Так от, ці двойні посилання, вони в темі тіні дуже палять оці е, приховані мотиви, тому що прихований мотив – це є наша істина, з якого ми відбуваємось. Тобто дівчинка, яка а, завжди прихорашується, вона підступово на крок тому виходить з того, що вона недостатньо гарна. Тобто вважає себе недосконалою, трошки незграбною, а може сильно незграбною, тому все її очевидна, оця її обкладинка, про то протилежне. Виховані люди настільки виховані, настільки гарно все кажуть, і як я кажу, трясуть бантиками, щоб е, отаким трошки тоненьким голосочком показати, що е, вони е, м'якіші е, Молодші, і взагалі пожалійте їх. А, а ще похваліть, що ці дівчинка, це цей хлопчик вихований. І тому е, треба бути прийнятим, те саме головне, а ніяких інших мотивів серйозних там бути не може. Тому що коли людині треба бути прийнятою, чи визнання, е, це випирає его за розмір душі. І це его так випирає, що вона, ця людина, так переймається, як вона виглядає, так вона... А це, та, та, тут мене хочете образити, тут мене недооцінюєте. А тут чого так дивишся? А тут ви мене щось, претензію маєте, тут караєте. Тобто людина настільки зайнята цією обкладинкою, що вона м- чи взагалі ніколи не знала, хто вона. А скоріше всього так, і всередині там оцей стан пустого місця. А, і це, ну, це навіть не перебільшення, тобто пусте місце всередині більш всього прагне визнання. Тому що, ну хоча б мені похваліть, що я хоч а, посміхаюсь правильно, чи українською кажу правильно, оцініть мене, чи я гідно себе поводжу. Тобто, а можна сказати, а ти хто взагалі? Отой, хто зараз а, в конкурсі приймає участь, хто тут самий вихований, самий гідний, ти хто? От там за всіми цими самий-самий, чи все з тобою добре, а хто там є взагалі? Тук-тук, там хтось є? Чи там чик-чирик, кто в домике, никого нету? Поэтому так важно, чтобы было красиво и блестело. І коли людина прагне того визнання, вона, виходячи на сцену, навіть якщо в неї дуже класна тема, і вона підготувалася, і вона от може от тим от, ой, як хлопці живе, да, списком, прямо щось таке корисне, корисне промовити зі сцени, а їй так важливо, щоб її прийняли тату, якого не було, чи якого було мало. Ось, бо завжди, коли ми ліземо на сцену, коли ми ліземо на визнання, це відносини з татом. І я виходжу на сцену з оцим, і я вже забув про важливість того посилання, бо мені так важливо ці оплески, от як я виглядаю, що в мене з мордою лиця, ось, що я забуваю свою високу ціль. А якщо людина любить себе в мистецтві, а не мистецтво в собі, не користь в собі, а себе у визнанні, то то дуже погана картина. Тобто раджу вам іти на терапію і раджу дізнаватися, раджу з якихось от попередніх скілів, хто ви є і навіщо ви народились. Тому що якщо ви на то питання не знайдете відповідь, то все, що ви не робите, все, що не буде відбуватися, все буде косе, криве і майже Відсутня, тому що навіть визнання, яке ви отримаєте, ну, вдруг у вас вийшло, презентація, навіть визнання, яке ви отримаєте, ви його не отримаєте отак от на себе. Бо ви підлаштувалися і таку якусь відхилену людинку зіграли, і вам оце визнання дають, а ви граєте себе, і воно мимо вашої основної фігури пролітає. І скільки такому людині не давай визнання, дирява людина, вона все буде як в прірву, в дірку. Тому що вона а, розмазана між образом себе і презиру, і відчуття от це нічтожества до себе відчуває, а цьому нічтожеству не, не достає того визнання. А, бо справді там відчуття є, що я не до, не до, не до, ні, недоділок, недосконалий, недороблений, не до, не до, не до. І оце подяка і комплімент, усе попадає в образ себе. А образ себе не є та ця жива істота, яка може накопичувати визнання. І тому ця істота голодає, як голодний дух. Христина, так. Ось, вона голодає, як голодний дух. І скільки їй не давай, а, ці люди навіть, у них такий стан, отакий от трошки а, з посилом, дайте хоч понюхати. Тому так. Позвоніть. Ось так. Тому, якщо ви побачили погляд в тінь людини, тінь свою, коли ви бачите, що ваша психіка не вірить тому, що по тілу відбувається, і слова. Да, моя хороша, я ефір знімаю. Як ти, де ти?
Я біля готелю Львів, куди мені їхати?
Їхати тобі на Жасмінову.
Жасміна,
Угу. Там, де я тобі розказала, да, я тут чекаю, я вийду, да.
Ну, добре, я три хвилинки буду.
Давай, да, завершую. Да. Так от, семінар «Тінь» ми будемо робити з дівчачою групою, дівчачою, тому що ми їдемо за кордон на десять днів. І тому ви там можете пропрацювати оте полювання на свої справжні витіснені, оці правди, які одночасно і мають саму живу іскру, їх треба розвивати, бо там краса, а наше его вважає, що там кака, а там краса. Тому людина не приймає свою тінь, бо вона себе засуджує за тіньові прояви. А насправді це фундамент, де ви оцей новострій можете відбува... будувати, тому що оце ложне эго, которое вежливый человек показывает, такой вот он агидный, такой он зацікавлений, такой вот он, да, такой вот, вот такой вот он. А що такое, що такое, да? Тобто я, тобто людина видає себе оціми кривляннями. Тому я в горах подивилася на те, що розгорталось переді мною, я кажу, ні, люди на моїх мистеріях тільки, тільки так і ніяк інакше. Я була равнодушний троль. І тому спуску таким речам давати не можна. Якщо то стосується території життя, життя особистої. Можна давати спуску таким от фальшивим проявам, якщо ви офісний а, співпрацівник, якщо ви а, робот, працюєте в сфері обслуговування, а якщо у вас коротка розмова з людиною, яку би очі ваші не бачили, якщо ви зустрічаєш людину з першого погляду, розумієш, що без неї хочеш все решта життя прожити. З першого погляду розумієш, що все решта життя ти хочеш прожити без цієї людини. Там можна улыбаемся и машем, и трясем бантиками. А если вы хотите настоящей харизмы, настоящей раскрытой жизни, спуску малейшим полутонам давать нельзя. Але це дуже ризикова порада. Тому ні в коєму разі її не використовуйте. Тому що якщо у вас паразити чи оточення оце стягнулося на ваш чудовий вихований образ себе, гарної дівчинки, гарного хлопчика, то у вас розвалиться геть усе. Тому без того, щоб піти на тінь і прожити репетицію з десятьма людьми, які в той же темі шукають ті самі баги в собі і полюють на них справжнім чином, так що мало місць і вдячні оточуючим суплемінникам, що вони теж бачать в нас ці баги, і в мені, як у ведучій. Якщо хтось побачить, я тільки, тільки вдячна. Спуску не давати. І після такої репетиції ви можете, отримавши технологію виходу з тіні, дійсно потім поступово, щоб не розлякати все своє оточення, щоб не нанести психологічних розчарувань всім, хто прийшов на вашу цю слухняну дівчинку і такого чемного хлопчика, щоб екологічно до себе і до тих оточуючих, які на вашу нечесну, трошки фальшиву етикетку позбігалися, ви могли з ними екологічно розрулити. Тобто не всі люди вас покинуть, тому що не всі притягуються на обкладинку, хтось відчуває наше оце всередині живе, сяюче нутро, сонечко, цю іскру. І тоді така людина, навіть якщо вона теж в комплексах вся, як в реп'яхах, вона все одно нас любить і ніколи не перетине межу, яка руйнівна. Ось так. Ну якщо людина перетинає межу руйнівну для вашого здоров'я, вашого настрою і оцих маленьких дрібниць комфорту, то я хочу сказати, що в своєму колі класно, коли друзі. Теж непогано, коли є очевидні вороги. Но сама погана підлянка в житті – це коли у вас є недруг. Недруг. Не прямой враг, а такая сука редкая, которая вам совершенно не друг. И навіть если вы попросите такого человека что-то помочь, он поможет вам с такими мучениями. И в таком виде подаст проделанную работу, что вы еще будете в ней полтора дня разбираться. І вийде, що е, висновок такий, що краще я сам зроблю, чи краще я без того буду, щоб тільки от не бачити цих мучень від людини, яка не на своєму місці. Тому що якщо ви на своєму місці, вас пре займатися тим, куди тече ваша душа, і ви не помічаєте цих випробувань, як альпініст, який лізе на ту гору, хрен за, завдяки чому і навіщо? Тому що воно туди лізе, каже, а мне надо. И каждый говорит, чего ты туда лезешь, там же трудно, сиди дома, купи пирожков, смотри сериальчики, все ж неплохо. Говорит, а мне надо. А і коли вам так сильно треба, то зусиль ви не помічаєте. Ось. А жити так, щоб викладатись по повній і не помічати зусиль, ніде себе не жаліти, це бути в єднанні зі своєю тінню і своїм світлом. Тому що коли ви досліджуєте тінь, тінь ваша стає вашим світлом. І так, коментарі під цим відео, запит на того, хто хоче з нами поїхати за кордон дев'ятого нуль шостого на десять днів, а я напишу, куди і точні параметри вам особисті. Тому хто з нами, дівчата, хлопці не виїзні зараз, так що ловіть нагоду. У мене зараз зустріч саме з цього приводу. Гарного вам!